Друзі, всім привіт! Так, дивіться, згорів знову у мене цей шнур від павербанка до роутера. Так як роутер установили більш потужніший, і він не тяне. Це вже третій шнур. Так, ну, потрібно щось зробити. Так, дивіться, значить, я взяв отаку платку підвищуючу. Будемо її встановлювати. Вона може тягнути легко десь до 2 ампер, а цей, виходить, шнурок розрахований десь до 0,5, ну, 0,5 ампера. Так, значить, дивіться уважно на цю платку. Платка МТ3608, підвищуюча плата. Так, дуже важливо в ній точно визначити, де вхід, де вихід. Тут, бачите, є такі написи. Out, out. Зараз я вам покажу, дивіться, ось, бачите? Ось out. І ось in. Значить, оце у нас вхід, плюс, мінус, а оце у нас вихід, плюс, мінус. Це дуже важливо. Якщо ви тільки торкнетеся наоборот, сюди плюсом, сюди мінусом, відразу згорає малесенький той контролер. Хоч візуально нічого не буде видно, але вона вже, ця плата, працювати не буде. Це дуже важливо. Навіть тестером, коли ви провіряєте, сюди ставите щупи. Так теж треба щупи ставити іменно мінус, мінусовий на мінус, а плюсовий на плюс. Казалось те, що були випадки, що згорало іменно від цього. <clears throat> Так що з цим дуже обережно, щоб не купляти потім знов нову плату. Так, а отут у неї, бачите, ось отакий є в неї регулятор. Оцим регулятором ми після того, як її припаяємо, будемо регулювати напругу, яку нам треба підвищити до 12 вольт. Бачите, вона більша по розміру. Більша по розміру. І вона потужніша. Так, зараз цю розберемо. Тут, бачите, написано 12 вольт. Опа. Так, бачите, наскільки вона більша від цієї плати. Ну і потужність в неї більша. Так, зараз нагрію паяльничка, випаяємо оці два проводки і заведемо їх аж сюди. Ось, бачите, один контакт і другий. Це іменно плюс-мінус іде з павербанка, а оце два по центру ми їх трогати не будемо. Це, наскільки я знаю, йдуть для передачі інформації. Так, для того, щоб випаять, будемо використовувати Отаку випаєчну стрічку. Так. Зараз, друзі, включу паузу на пару хвилин, розігрію паяльника і потім продовжимо. Друзі, хотів випаять оці проводочки, а потім подумав, для чого їх випаювати. Вирішив отут просто поставити оці закоротки. Дивіться, отсюда буде йти проводочок маленьким до сюди. Для того, щоб не перетягувати ці проводки, не порушувати конструкцію, для того, щоб оцей штекер остався так, як він є, бо зручно буде дуже вставляти оцим, ну, в павербанк. Щоб все закрилося, все було нормально. Так, дивіться, зараз залужуємо оці проводочки. Зараз ми їх трохи помажемо флюсом. Так, ой, паяльник старий взяв, бо той остався на роботі. Так, дивіться, друзі. Не знаю, як він паяє, ну попробуємо. Так. Чутно вам, як шкварчить. Ох, він і димить. Я ним не паяв років, мабуть, 10. Я із-за нього забувся даже, що він є, цей паяльник. Так, зараз я його легенько залудим. Так. Сейчас, друзі, трошки незручно, мені телефон мішає. Так. Так, друзі, щоб таких не було соплей, трошки треба флюсу більше додати. Так, друзі, одну припаяв. Зараз її трошки підпаяю. Поставлю на паузу, щоб не витрачати ваш час, і потім продовжимо.
Так, припаяв перемички. Ось, бачите, отсюда сюди, отсюда сюди. Плюсовий до плюсового, мінусовий до мінусового. Так, надіюся, що все буде працювати. Так, що далі? Зараз попробую, чи корпус надінеться, бо проводки ці платка стала товстіша трошки. Зараз це все перевірю. І потім десь розріжемо в зручному місці і будемо впаювати цю платку і настраювати її. Так, зараз провіримо, чи влазить воно в корпус цей маленький. Так. Поставлю поки на паузу. Зараз виключу паяльника і потім продовжимо. Все нормально влізло. Штекер закрився. Так, і зараз, я думаю, подальше від роутера, десь отут, мабуть, зараз вкусимо його. Отако. Так, розріжемо зараз його, зачистимо і будемо припаювати до цієї платки. Так, треба зразу надіти термоусадку, щоб потім його прикрити. Щоб потім його все взяв термоусадочку, дивіться, надінемо зразу його. Щоб потім можна було. А, ну хоча це ж тут така термоусадка, що вона налізить разом із штекером. Не страшно. Так, зараз його легенько зачистимо. Залудимо кінці і будемо припаювати і пробувати, що з цього вийде. Проводочки дуже тонкі, ну дуже. Якщо пару волосинок вирветься, не буде до чого і припаяти. Так, допаюємо, друзі, дуже уважно, тільки плюс до плюса, мінус до мінуса. Так, один. Так, трошки телефон мішає. Так, ну ладно, припаялося. Більше не буду, щоб не перегріти плату. Ах, ну і димить. Так. Зараз, друзі, будемо підключати і спробуємо. Друзі, все припаяв. Так, дивіться, підключив його зразу до павербанка. Нічого не працювало. Думаю, в чому же ж причина? Розібрав штекер, передивився всі проводки. Вставив в один, дивіться, блочок. Швидка зарядка.
Не працює. Щось вроді би моргне і все, і виключається. Так. Потім знайшов стару зарядку і підключив до старого роутера. От тоді включилося. Значить, я зрозумів, в чому справа. Значить, павербанк, як тільки він без навантаження, він зразу стає в захист. Через то я тільки достав щупи, щоб поміряти, він раз і відключався і зразу стає в захист. Так, через то, дивіться, знайшов я старий якийсь. І так само і зарядка швидка. Вона також, якщо нема навантаження, стає відразу в захист і відключається. Так, що ще дивіться. Тоді взяв старий якийсь блок від старого телефону. Включив вже з навантаженням роутера і почало все-таки показувати. Напруга є 5 вольт на вході. 5 на вході. Так, дивіться, зараз я вам покажу все. Так же само. І ця, кстати, зарядка не стає в захист. Ця стара зарядка не стає в захист. А все нове майже йде з захистом. Так, дивіться, надіюсь, що буде видно. Так, дивіться, червоний до червоного обов'язково. Щоб не спалити цю платку. Поставили на авто. Дивіться, бачите, 4, 4,9, 5 вольт виходить. Так, міряємо тепер на виході. Друзі, дивіться уважно. Бачите, 12,35. Тут теж я вам розкажу. Значить, тільки що я його прокрутив в одну сторону. Не спіймав. Прокрутив ще раз назад, не спіймав знову. Я думав, що вже й плату спалив. Потім акуратненько, потрошечку, десь разів 10 проти часової стрілки. І потім, дивлюсь, починає підвищуватися. Щупи я взяв спеціальні, <clears throat> такі з крокодильчиками. Отакі, бачите, щоб було зручно. Але вони в цей тестер не підходять. Взяв другий тестер. Це якийсь теж більш-менш нормальний, теж вони туди провалюються. Тобто трошечки була накладка. Але потім по чуть-чуточки стало 7 вольт на виході. І потім буквально по одній третій підкручував, підкручував, раз вже 18. Знов багато. Трошечки назад. І так геть по чуть-чуточки, по чуть-чуточки зловив. Бачите, скільки нюансів. І вроді би казалось, уже все не робить. А все робить. Просто що павербанк стає в захист, блок стає в захист.
О, бачите, 12:35. Платка працює. О, нормально, остила вже трошки. Бо була гаряча, як павербанка підключив, то, точніше, не павербанка, а роутера, вона навіть нагрілася. Кстати, бачите, поміняв я полярність мінусом на плюс, ну, щупом на червоний, бачите, мінус, дивіться, бачите, і він показує просто з мінусом знак на табло, бачите? Все-таки не згорає він від цього. Не знаю, як інші тестера, але я тільки що торкнувся. <laughs> І все-таки він не згорає, показує з мінусом. Так, друзі, ну що, зараз штекер осталося надіть обратно. Так, сюди надіть термоусадочку і все. І кидаю на роутер. Ця плата вже не перегорить. Так, не забувайте, друзі, ставити лайки. Таким чином підтримувати україномовний контент, щоб наші україномовні канали теж якось показувались в Ютубі. Все, друзі. Коментарі пишіть нижче. Ну і все, користуйтеся, якщо комусь таке теж потрібно. А всім пока-пока.